ДІЯ – скорочення від «Держава і я». Мобільний застосунок, веб-портал і бренд цифрової держави в Україні, розроблений Міністерством цифрової трансформації України. Дію було офіційно запущено у дві тисячі двадцятому році. Застосунок дає змогу зберігати військові посвідчення, внутрішній і закордонний паспорти і інші документи в смартфоні, а також передавати їх копії при отриманні банківських чи поштових послуг. Через Дію можна отримати державні послуги, зареєструвати бізнес і ФОП онлайн, сплачувати податки, подавати декларації, підписувати будь-які документи, змінювати місце реєстрації тощо. На порталі доступно вже сімдесят дві послуги, а у застосунку дев'ять послуг та п'ятнадцять цифрових документів. Ми вирішили запитати у людей, чи користуються вони додатком «ДІЯ» та які переваги там вбачають. Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь додатком «ДІЯ»?
Так, користуюся додатком «ДІЯ», тому що це дуже зручний додаток, тому що в ньому поміщені всі документи, які не потрібно шукати по чиновницьких кабінетах, вистоювати в чергах. І тому справді зручний цей додаток «ДІЯ».
Так.
А які зручності там бачаєте?
Е, ну, я не знаю, типу, коли паспорт біля себе не хочеться носити, типу, Дію відкриваєш спокійно, чи там блокпост, чи ще щось потрібне. Ну, а так, типу, ну, зручно додаток, мені подобається.
Скажіть, будь ласка, чи користуєтеся додатком «ДІЯ»?
Виключно в таких моментах, коли потрібно показати якийсь документ, там паспорт, права і все. Ну і коли, звичайно, коли був коронавірус, всі мали додаток, що ти маєш щеплення, і все.
Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь додатком «ДІЯ»?
Так, користуюся.
А які зручності вбачаєте?
Ну, тому що телефон весь час з собою є, і то так як два в одному, не треба документів носити додатково з собою.
Скажіть, будь ласка, чи користуєтеся додатком «ДІЯ»?
Так, звичайно, в мене є додаток «ДІЯ», і завжди, коли потрібно показати документи, вони в мене є під рукою, це дуже зручно. Паспорт, всі ідентифікаційний код, свідоцтва про народження дітей, а тепер новинка, є навіть всі документи про освіту.
Так.
А які зручності вбачаєте?
Ну, те, що це є онлайн-ресурс і ну, це набагато комфортніше, ніж носити з собою документи фізичні.
А чи користуєтесь додатком «ДІЯ»?
Так.
Так.
А які зручності там вбачаєте?
Ну, зручності всьому вбачаю. Любих дій, які тобі необхідні, вони, в принципі, можливі і доступні.
Чи користуєтеся додатком «ДІЯ»?
Е, не користуюсь. Я маю телефон, але не користуюсь. Я не довіряю, щоб моїми даними хтось користувався.
Ні, не користуюсь.
А скажіть, будь ласка, чи користуєтесь додатком «ДІЯ»?
У мене є в телефоні, але мені нічого не приходить. Я часами там дивлюся на цей додаток, воно без зміни. Нічого в мене там не відбувається на тому додатку.
Чи користуєтесь додатком «ДІЯ»?
Так.
А якими саме послугами?
Е, ну так, е, тільки паспорт. <laughs> Більше ні.
А скажіть, чи користуєтеся додатком ДІЯ?
Ну, майже ні. Хіба то, що в телефоні карточку дивлюся, скільки грошей є. <laughs> А так більше не користуюся, бо немає потреби в тому.
А скажіть, будь ласка, чи користуєтесь додатком ДІЯ?
Так.
Чи користуєтесь додатком ДІЯ?
Користуюсь.
А якими саме послугами?
Ну, та часом треба права показати. Е, Зупиняться, наприклад, е, чи ще який документ, чи паспорт, щоб не собі з собою. Добра штука.